Наскільки успішно вдається достукатись до сердець засуджених? І який фідбек, наприклад, стоїть перед вами 100 чоловік, скільки людей там, не знаю, піднімають руку, роблять крок вперед і кажуть: "Я хочу з вами бути"?
Уже коли заходиш в локалку, от ті люди, які реально зацікавлені в тому, щоб долучитися до бойового підрозділу, їхні очі вирізняються поміж інших очей. Вже після того, як ми провели загальну мотиваційну бесіду, от вже на етапі завершення ми говоримо: хлопці, якщо там когось зацікавив, конкретно наш підрозділ, підходьте до інспектора, значить, він вас бере на олівчик, записує список, потім вас з локалки приведуть до нас на співбесіду. І їх вже збирають всіх в коридорі. З кожної локалки приводять там 10, 15, там 20. Ну, все вони в коридорі вже стоять і чекають своєї черги. А ми в кабінеті в присутності представників адміністрації вже проводимо з кожним індивідуальну розмову, індивідуальну співбесіду.